Микола Купчак – водій вантажівки. Сьогодні возить цукрові буряки із сільськогосподарського підприємства у селі Острожець до цукрового заводу в обласному центрі. Каже, у сезон заготівлі буряків працює щодня із 8 ранку до 8 вечора.
Третій раз приїхав. Міщає до 20, 21 тонну, 22, 23, як коли. Місяць може, може днів 20. То залежить від їх. Як вони викопають скоро, так і ми перевеземо.
Анатолій Іщук із Острожця каже, сільгосппідприємство цього року засіяло цукровими буряками 600 гектарів. Планують зібрати 50 тисяч тонн, на 5 більше, ніж торік.
Дивлюсь на буряки, вон, бачите, гарні буряки які. Тут машин багато посилають, у нас комбайнів вистачає, комбайни копають, погрузчик грузить.
Бурякозаготівля на Волині розпочалася 21 вересня. Що 5 хвилин до цукрового заводу в Луцьку приїздять вантажівки із сировиною. При в'їзді авто зважують, кожне третє направляють на забір для лабораторного дослідження буряків на цукристість і забруднення. Далі відвантажують, розповідає оператор бурякоукладальної машини Олександр Заболоцький.
Заїжджають машини, висипаємо сюди, робимо великі кагати, бо так ж мало буряка влізе. Високо насипаємо, багацько влазить. Кагатіруємо буряки, а звідси вони пливуть на завод і на переробку.
На цукровому заводі в Луцьку цього сезону планують переробити орієнтовно 300 тисяч тонн буряків, розповів його керівник Василь Муха. Каже, більше 70% складової ціни на цукор – вартість енергоносіїв. Тому цього року здорожчає переробка цукрових буряків для заводу і може зрости ціна на готову продукцію.
Пропонуємо зараз два варіанти. Або як давальницька сировина ми отримуємо, якісь господарство отримує свого буряка певну кількість цукру, ну, у відсотковому виразі певну кількість ми отримуємо, або навіть пропонуємо заплатити за переробку, безпосередньо отримати весь цукор свого буряка. Ну, є різні варіанти.
На Волині цього року усього посіяли 8 тисяч гектарів цукрових буряків, телефоном розповів Суспільному начальник відділу управління агропромислового розвитку обласної адміністрації Олександр Книш. Каже, станом на сьогодні цукрових буряків в області зібрали на площі майже 1500 гектарів.
У минулому році було дещо менше, бо десь на 200 гектарів, згідно статистики, було менше посіяно на Волині цукристих. Погода цьогоріч сприяла краще, ніж в минулому році, тому що і маємо вищу цукристість, тому що була достатня кількість вологи. Цьогорічний рівень урожаю і рівень цукристості дає підстави розраховувати, що цукру буде вироблено не менше, як в минулому році. Хоча попередні роки, якщо взяти 5-10 років назад, то безумовно цукру в області вироблялось більше. Питання ціни, ми бачимо, що відбувається ріст енергоносіїв, тобто не виключено, що може бути збільшення ціна цукру.
Зі слів Олександра Книша, збір цукрових буряків планують завершити до початку листопада. Ірина Сватула, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.